Доброго дня, вельмишановні колеги! Вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити з вами про набряк макули при увеїтах до та після оперативних втручань. Увеальний макулярний набряк або увеальний кістозний макулярний набряк може розвиватися при будь-яких увеїтах, звичайно, до та після оперативних втручань. Наразі частіше він розвивається, є така думка серед дослідників, серед офтальмологів, що найчастіше увеальний макулярний набряк розвивається при неінфекційних увеїтах, при середніх увеїтах, як ви бачите, він досягає сімдесяти п'яти відсотків, при панувеїтах, на відміну від інфекційних увеїтів. Але це спірне питання, тому що, наприклад, при борелійному увеїті макулярний набряк зустрічається дуже часто, майже у вісімдесяти відсотках випадків. А також, також протиставляється гострий увеїт, передній увеїт, хронічному увеїту та задньому увеїту. Це також питання, скажімо так, це спірне питання, тому що по результатах одних дослідників гострий увеїт зустрічається, при гострому увеїті увеальний набряк на макули зустрічається частіше, інші кажуть, що при хронічному увеїті він зустрічається частіше. Передній увеїт і задній увеїт, як ви бачите, по даним різних дослідників, відсоткове співвідношення майже одне і те ж. Хочу звернути вашу увагу, що увеальний набряк макули при передніх увеїтах його часто не діагностують вчасно, тому що звертають увагу на передній відрізок ока. І е, поки тримається висока гострота зору, не завжди е, офтальмологи дивляться задній відрізок. Але е, на початку розвитку увеального набряку макули при передньому увеїті можуть, е, може зберігатися висока гострота зору. Ну, розвиток увеального набряку макули при задньому увеїті, звичайно, це, скажімо так, діагностується більш в ранніх періодах. Чим може бути спричинений кістозний набряк макули при увеїтах? Скажімо так, незвичні причини. Тобто це не тільки увеїт, може бути хронічний, гострий, рецидивуючий, але й такі причини, як медикаментозний вплив, наприклад, такі місцеві препарати, як бримонідін, метипраланол, аналоги простагландинів, глюкокортикостероїди, вони можуть спричиняти набряк макули при увеїтах. Аналоги простагландинів, як ми знаємо, вони не рекомендовані активно застосовуватись при увеїтах, однак їх все ж таки застосовують, і треба пам'ятати, що вони можуть спричиняти увеальний макулярний набряк. Те саме стосується глюкокортикостероїдів, тому що, наприклад, ну ми ж їх застосовуємо для, власне, для лікування кістозного макулярного набряку при увеїтах, але в той же час тривале застосування глюкокортикостероїдів може спричинювати ішемію а, і е, сприяти, е, скажімо так, резидуальному набряку макули при увеїтах або розвитку кістозного макулярного набряку. Системний прийом медикаментів – це сульфаніламіди, цидофовір, рифабутин, бісфосфонати, сульфаніламіди, інгібітори фактору некрозу пухлин. Вони також можуть спричиняти розвиток кістозного макулярного набряку при увеїтах. Це особливо стосується, якщо ви займаєтесь пацієнтом з цитомегаловірусною інфекцією, якщо ви займаєтесь пацієнтом з е, офтальмотуберкульозом і якщо е, це пацієнт з токсоплазмозом, тому що наразі в нашій країні застосовується схема лікування токсоплазмозу з використанням сульфаніламідів, тому що кліндаміцин вже не працює. А також при увеїтах, тобто якщо ви оперуєте, оперуєте пацієнта з увеїтом стосовно катаракти, може розвитися банальний синдром Ірвіна-Гаса. Так, для пацієнта з увеїтом це банальна проблема, а саме синдром Ірвіна-Гаса. Не, не забувайте про це. Що стосується внутрішньоочних пухлин, на, нагадую вам, що є первинна лімфома центральної нервової системи або очна неходжкінська лімфома, які також часто призводять до розвитку кістозного макулярного набряку при увеїтах. Тобто пацієнта може бути увеїт не пов'язаний з лімфомою, але якщо у пацієнта розвилась лімфома, то і як і там, ну, скажімо так, ситуація по увеїту і, ну, тому, який не пов'язаний з лімфомою, була стабі-, була стабільна, то подумати, якщо в нього, в цієї людини раптово розвився кістозний макулярний набряк і відповідний вік, характерний для дебюту лімфоми, подумайте про те, що це може бути дебют лімфоми. Історія подорожей, тобто людина може часто їздити, і е, це також може провокувати розвиток кістозного макулярного набряку, тому що імунна система пацієнта не витримує. І нещодавне застосування імуномодулюючої терапії. Це фінголімод, паклітаксел і таксан. У нас зараз, скажімо так, часто застосовується штучний інтелект. І от я хочу вам продемонструвати, як штучний інтелект обробив інформацію щодо набряку макули при увеїтах.
До операції мета, саме якщо ви займаєтеся ну, стосовно кістозного макулярного набряку при увеїтах. Мета – це профілактичне лікування для попередження розвитку післяопераційного набряку, після операції – це лікування кістозного макулярного набряку та контроль запалення. А також штучний інтелект видав е, незрозуміле по гостроті зору, саме тому я е, знак запитання залишила в, в, цих, в цій таблиці. До операції макулярний набряк з точки зору е, е, штучного інтелекту може бути присутній чи ні, а візуалізація та оцінка ступеню важкості може бути ускладнена, згодна повністю, звичайно, особливо якщо це катаракта. А після операції макулярний набряк може погіршитись е, і візуалізація краще. Оце цікаво, тому що дійсно може макулярний набряк і був до операції, якщо це стосується пацієнта з катарактою, але ви не, просто не могли його побачити. Запалення повинно бути контрольоване, ремісія протягом мінімум трьох місяців. Після операції, звичайно, запалення може бути рецидив, що потребує активації терапії, і ризик ускладнень, звичайно, залежить від стану ока до операції і після операції високий ризик різних ускладнень, особливо кістозного макулярного набряку. Тут ми повністю, я повністю згодна зі штучним інтелектом. А що стосується, скажімо, не штучного інтелекту, а думки наших колег, хочу звернути вашу увагу на те, що в останні декілька років е, публікацій, що стосовно увеального кістозного макулярного набряку до та після оперативних втручань майже не було, і тому, от, наприклад, у дві тисячі двадцятому році, як ви бачите, скажімо так, думка збігається <laughs> з штучним інтелектом. Скоріш за все, штучний інтелект використовував інформацію зі, з цієї статті, статті, а що розвиток, ризик розвитку увеального кістозного макулярного набряку був вищим в очах, у яких спостерігався рецидив у перші три місяці після операції. Тобто, якщо чим, е, чим скорше розвивається рецидив, тим більша вірогідність розвитку кістозного макулярного набряку. Е, ми говоримо про рецидив запалення. Аргава, Агравал поділився тим, що доопераційний анамнез, тобто якщо у людини був кістозний макулярний набряк, то з більшим ступенем вірогідності він буде після операції, будь-якої причому. Також ризик розвитку кістозного макулярного набряку після факоемульсифікації був майже у сім разів вищим в очах з анамнезом попереднього кістозного макулярного набряку, ніж у тих, у кого кістозного макулярного набряку не було взагалі в анамнезі. Тобто в сім разів вище ризик розвитку. Це може бути, скажімо так, Це є результат адитивного ефекту хірургічного стресу та триваючого увеального процесу. А чому? Тому що ці два фактори провокують секрецію медіаторів запалення та пошкоджують цілісність задньої частини гематоофтальмічного бар'єра та, звичайно, насосну функцію пігментного епітелію сітківки, спричиняючи, звичайно, накопичення рідини. І це не завжди може бути пов'язано з активацією запального процесу. Звертайте на це, будь ласка, увагу, тому що ви можете побачити, що активації запалення немає, але кістозний макулярний набряк став більше. А також е, ті самі наші колеги говорять про те, що при аутоімунних увеїтах, наприклад, найбільше при хворобі Бехчета, на кістозний макулярний набряк після операції, його активація зустрічається більше, ніж при інших аутоімунних увеїтах. Також частіше зустрічається, що збігається з думкою штучного інтелекту, історія кістозного макулярного набряку до операції. Вона погіршує вірогідність, а скажімо так, посилює вірогідність кістозного макулярного набряку, його посилення, якщо не було історії кістозного макулярного набряку. А також, звичайно, відсутність рецидиву чи пізній рецидив і ранній рецидив запального процесу. А, тобто, сумуючи все, хочу підкреслити, що кістозний маку-, якщо ви плануєте оперувати пацієнта з кістозним макуля-, з увеїтом, у якого вже є кістозний макулярний набряк, то ви повинні йому приділити більшу увагу, тому що з високою долею вірогідності ви отримуєте загострення кістозно-, загострення кістозного макулярного набряку. А якщо немає у пацієнта після операці-, після операції запалення, рецидиву запалення, то вірогідність того, що кістозний макулярний набряк з'явиться або посилиться, вона зменшується в порівнянні з тим пацієнтом, в якого рецидив буде більш, ну, розвинеться в ранні строки. І якщо ви займаєтесь пацієнтами з аутоімунними увеїтами, то вірогідність розвитку у них, у них кістозного макулярного набряку доволі велика, особливо з, у пацієнтів з хворобою Бехчета. Що стосується того, як спостерігати пацієнтів з, як ви бачите, преоперативний менеджмент увеальної катаракти, це дві тисячі, стаття дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як ви бачите, колеги запропонували, як вести пацієнта, да? Тобто а, Знову ж, да, штучний інтелект, скоріш за все, працював з цією статтею. Як ви бачите, пропонується брати пацієнтів, які в реци-, в ремісії не менше трьох місяців, застосовувати преоперативну профілактику, це використання топічних стероїдів, за потреби переокулярне або інтравітреальне введення стероїдів, триамцинолону чи дексаметазону, навіть імплантів, а також навіть рекомендується застосування стероїдів перос. Також е, говориться про те, що треба використовувати обов'язково інтрапер-, е, інтраопераційну профілактику, е, тобто за потреби навіть пульс-терапія метилпреднізолоном, переокулярний триамцинолон і інтракамеральне введення чи інтравітреальне введення триамцинолону. І от у дві тисячі дев'ятнадцятому році було запропоновано постопераційне лікування, якщо кістозний макулярний набряк розвився, або якщо кістозний макулярний набряк не розвився. Скажімо так, для того, щоб він не розвився, це топічні стероїди плюс нестероїдні протизапальні препарати. Якщо необхідно, це стероїди перос і імуномодулююча терапія потім наступним етапом. Якщо кістозний макулярний набряк розвився, як ви бачите, переокулярне введення стероїдів, інтравітреальні стероїди довготривалі і знову ж пульс-терапія і альтернативна імуномодулююча терапія. Якщо кістозний макулярний набряк рефрактерний до стандартного лікування, то якщо вже ви вичерпали всі ресурси стандартного лікування, то тільки тоді інтравітреальний анті-ві джі еф, інтравітреальний метотрексат, перосацетолозамід, навіть інтерферон альфа два і підшкірний соматостатин. Ну, це вже якщо нічого не працює зі стандартного. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році був запропонований от такий алгоритм лікування неінфекційних увеальних макулярних набряків. Як бачите, тут також говориться про застосування, тут вже розглядається зі сторони, якщо він монолатеральний або білатеральний, якщо він гострий або хронічний. І застосування ось цих всіх, як ви бачите, схем лікування. Тут є у нас топічні стероїди, периокулярні стероїди, оральні стероїди. Друга лінія у нас це імуномодулятори, азатіоприн, метотрексат, мікофенолат мофетил, циклоспорин. Третя лінія це вже нас, у нас вже адалімумаб.
І, як ви бачите, вершиною у нас є вітректомія. Це вже більше, скажімо так, як це стосується алгоритму лікування, стосується вже, якщо ви готуєте пацієнта на хірургію. Тобто це алгоритм лікування не післяопераційного кістозного макулярного набряку, а це алгоритм лікування в контексті підготовки до хірургічного лікування. І отут ми з вами говорили про дексаметазон, про топічні стероїди. Хочу вам нагадати, що дексаметазон відносно протизапальної активності є найбільш активним. Його в порівнянні з іншими кортикостероїдами. Звичайно, краще застосовувати його без консервантів, особливо якщо ви готуєте пацієнта з увеїтом до хірургії, а ви знаєте, що якщо це хронічні пацієнти, хронічний процес, то в них розвивається дистрофія рогівки. Тому пацієнтам з увеїтами краще застосовувати препарати без консервантів, який не потребує особливих умов зберігання, звичайно, і який є дієвим. дієвим. І е, хочу ще сказати, е, звернути вашу увагу, що окрім тих препаратів, які, е, про які я говорила, е, краще, звичайно, е, застосовувати е, ще, не, не краще, вибачте, не, не краще, це є доповненням до стандартної терапії, е, думати про е, нейропротекцію обов'язково, тому що запалення завжди призводить до нейродегенерації. І саме комплекс запалення і нейродегенерації призводить до зниження гостроти зору. Тому що пацієнта в першу чергу цікавить не те, яка висота у нього кістозного макулярного набряку, а скільки він бачить. І хочу підкреслити, що ще обов'язково треба, щоб було покращення кровообігу, щоб була ретинопротекція і, звичайно, нейропротекція. І є така діюча речовина, ви прекрасно її знаєте, це називається ресвератрол, от, яка міститься у ресвезі та у нутрофі. І особливо велике значення має комплекс поєднання ресвератролу з формулою АРЕЦ та омега три. А в низьких дозах це покращення мікроциркуляції та трофіки, це нормалізація тонусу судин. В високих дозах це попередження неоваскуляризації та підтримка гематоретинального бар'єру. Тому дуже важливо застосовувати ці препарати, ці препарати окрім стандартної протизапальної терапії, стандартної протизапальної та імуномодулюючої терапії. Обов'язково для того, щоб підтримати гематоретинальний бар'єр, особливо це актуально для нас з вами в контексті кістозного макулярного набряку після операції. В низькій дозі, скажімо так, постійно, в високих дозах комбінація ресвератролу та формули АРЕЦ, коли необхідно. Це нутроф і ресвега. І що стосується е, алгоритму лікування, от е, наші колеги ще в дві тисячі шістнадцятому році, до дві тисячі дев'ятнадцятого, це було, це був, е, скажімо так, раніше запропонований алгоритм лікування. Як ви бачите, він більш розгорнутий, знову ж це поділ на монолатеральний, білатеральний. Знову тут же говориться про топічний дексаметазон, субкон'юнктивальний, отут є в дві тисячі шістнадцятому році субкон'юнктивальний дексаметазон. І якщо ви бачите, він більш розписаний, якщо немає глаукоми, то парабульбарний тріамцинолон. Якщо це око з вітректомією і без історії очної гіпертензії, це інтравітріальний імплант з дексаметазоном. Хочу звернути вашу увагу, що інтравітріальні імпланти з дексаметазоном, вони викликають підвищення гостроти зору. Вибачте, вони викликають підвищення внутрішнього очного тиску. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ці препарати в наших реаліях треба застосовувати обмежено, тому що інтравітріальні імпланти з дексаметазоном, вони посилюють ризик активації внутрішньоочного туберкульозу, розвитку офтальмотуберкульозу або, скажімо так, первинного, або туберкульозно-алергічного процесу. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. І хочу повернутися до попереднього слайду, з, власне, ще раз звернути вашу увагу на те, що ми готуємо пацієнта до операції, треба все ж таки дочекатись ремісії, застосовувати преопераційну профілактику, застосовувати інтраопераційну профілактику кістозного макулярного набряку, застосовувати післяопераційну профілактику і лікувати пацієнта, якщо вже розвився кістозний макулярний набряк, використовуючи всі можливі ресурси. Тому що а, чим довше пацієнт живе з кістозним макулярним набряком, це стосується пацієнтів з увеїтами, тим гірше прогноз по можливості цьому пацієнту досягти повної ремісії по кістозному макулярному набряку. А як ви знаєте, довготриваючий кістозний макулярний набряк, особливо у пацієнтів з увеїтами, призводить до безповоротної втрати гостроти зору. Рада була спілкуватися з вами, представити вам, я вважаю, актуальну тему. Думаю, що ми ще будемо зустрічатися на каналі Королівські читання. Приєднуйтесь до каналу Королівські читання. Ми тут спілкуємось про актуальне, сучасне і те, що ще не опублікували в статтях. Дякую за увагу.